Відбувається тривала політична гра, оскільки уже ситуація в Палестині і в Ізраїлі стала чинником американських виборів, в тому числі. Ми бачимо, що вже сьогодні міністр оборони Ізраїля на засіданні штабу заявив, що вони готують для сектору Газа нову владу, альтернативну Хамас. Очевидно, це якийсь варіант як західним берегом ріки Йордан. Інше питання, хто буде ці помірковані сили представляти. Тобто це вже не перша спроба перемир'я за ці місяці. Ну, тут зрозуміло, що в демократів велике дуже лобі, яке я не назву пропалестинським за жодних обставин, але назвемо його радше таке а лобі якогось такого лівого пацифізму в даному випадку, яке голосувало і проти допомоги Ізраїлю. Тому тут ми бачимо тривалий процес, де перед різними самітами, які зараз мають відбуватися, президент Байден вирішив погратися на ґрунті глобального півдня. От він такий план запропонував, в якому вже нібито всі сторони мають бути задоволені. Хоча можна подумати, без пропозицій Байдена ніхто б навіть не здогадувався, що, мовляв, так можна було узяти просто всіх поміняти, узяти просто вийти, ну а далі що? Далі як буде тоді? Тобто цей план, він не передбачає, якою далі буде Газа. Він говорить там про якесь відновлення, про міжнародну допомогу. Ну, тобто це як ведення міротворців, тобто там якісь великі контингенти будуть стояти. Так, була така спроба теж. Мені здається, це намагання знову промацати можливості миру, але в жодному випадку не повноцінне миротворство. Тим більше залишається питання з Єменом, який там запускає далі дрони по Ейлату. Американці так і не зуміли навести там лад з хуситами. Є питання Лівану, звідки летять дрони, питання Хізбули. Тобто чинник Хамасу – це ж один з небагатьох лише чинників. Ну і тому тут ці пропозиції Байдена, вони виглядають такими, що на словах їх можуть прийняти як певне русло для перемовин. Але наразі Ізраїль навіть Рафах не віддав, кому віддавати тут питання, тобто він не відійшов з Рафаху, там знову ж заблокований пункт пропуску, і мені здається, найближчим часом чекати там цього плану, що ось сторони з такого-то дня, повне перемир'я, повне припинення вогню. Мені здається, це навряд можливо. Ізраїль, попри серйозний тиск, який здійснюється на це, то піде. Та і Хамасу потрібні певні гарантії збереження себе як структури, а Палести... Газа без Хамасу, Хамас такий варіант, він на нього не підпишеться, очевидно. Далі буде тривала війна на виснаження, війна, яка буде тривати доти, доки не стануться якісь зміни у Сполучених Штатах. А у Сполучених Штатах ми бачимо, ще раз підкреслю, питання, назвемо його палестинським питанням, бо воно формулюється так, багатьма інтелектуалами. Бачимо протести в університетах, бачимо значні і залученість різних європейців. Так от воно стало вже чинником їхньої політики, так само як війна Росії проти України, і допоки не буде чіткої відповіді на питання, що далі робити з сектором Газа конкретно, хто там буде керувати, це ж таки двохмільйонне населення, яке е, переміщується то туди, то туди, значна цивільна гуманітарна катастрофа, на яку, ну, важко закривати очі. Власне, от коли буде така відповідь, тоді там щось і зміниться. А наразі, мені здається, це просто чергові такі заяви про перемир'я, про які ми, наприклад, чули навіть і в випадку російської агресії проти України. Тобто сторони не готові до цього, тому що сторони вважають, що шанси воювати далі і сили у них є. Навіть у Хамас дуже добре, бачимо, готувався до цієї війни, є значні запаси зброї, і сили, і є загроза ескалації з боку Хізбулли, з боку е, Ємену, і тобто в них є певне прикриття, в них є ще ресурс воювати далі. А з цивільними втратами, в принципі, вони не дуже то й рахуються, і тому, власне, тут, ну, чекати якогось такого одномоментного перемир'я я би не став. Дуже далеко зайшов цей конфлікт, який триває вже десятиліттями, для того, щоб просто так його міг вирішити план Байдена чи ще чийсь. Тобто, на мою думку, війна буде тривати все літо, всю осінь і, певно, далі. Можливо, і так. Тобто це реалістичний прогноз, це показує певну позицію Нетаньяху. Я ще раз підтверджу те, що говорить міністр оборони Ізраїлю про план для Гази. Тобто вони зачистять Газу від Хамасу, реально чи зараз так, як собі це уявляють ізраїльські війська, а потім далі будуть пропонувати якісь інші рішення. Питання лише в тому, наскільки включиться ліванський чинник, тут чинник Хізбулли, як зреагують всі інші, тому що там в самому Ізраїлі значні внутрішньополітичні кризи, спроба розгойдувати тематику з заручниками, є ж значна опозиція до Нетаньяху, яка вимагає перемир'я. Тобто давайте нам негайне перемир'я, Хамас повертає всіх заручників. Але Хамас не хоче цього робити, він не хоче просто так всіх повернути. Йому потрібні гарантії. Гарантії потрібні не Газі, гарантії потрібні там не палестинцям, які живуть, гарантії якісь хоче для себе Хамас. Хамас багато в чому воює за збереження влади. Хамас не воює просто так, заради там чогось. Як і всі, це військово-політична організація, для якої це важливе питання. І він хоче представляти Палестину, можливо, там в новому якомусь обличчі. Проте тут, ну, <laughs> а перемовини, які з Хамасом відбувалися у ізраїльтян, вони, ми бачимо, кілька раундів там було в Каїрі, так, були певні поступки, але не більше того. Ось тому я бачу, що передумов для тривалого перемир'я тут немає, попри всі заяви. Хотіл, хотілося б зараз саміт в Італії, потім саміт Швейцарії. До речі, в Швейцарії глобальний південь підніме питання Палестини, обов'язково підніме. Навіть президент Зеленський в Сингапурі сьогодні мусив заявляти, що ми визнаємо Ізраїль і Палестину, ми е, хочемо бути, ну, певною мірою миротворцями, навіть там посередниками, ми за гуманітарне вирішення, ми намагалися гуманітарну допомогу в Газу скерувати, ми не асоціюємо Хамас з усіма палестинцями. Тобто це заяви, які, мабуть, вперше пролунали на палестинську тематику, якщо порівняти із Зеленським зразка жовтня-листопада дві тисячі двадцять третього року. Тобто на цьому полі доводиться грати, згадувати, як Ясір Арафат приїздив до Києва, згадувати про дипломатичні відносини, як він навіть отримував нагороди, там орден Ярослава Мудрого з рук Кучми. Це все було, як організація об'єд... власне опору Палестини визнавала українську державу в дев'яносто другому році. Тобто тут дуже багато тема, яку можна піднімати. І на цьому полі доводиться грати і Байдену, і всім іншим силам, як мінімум декларативно. Вибори в Євросоюзі, де вже палестинська проблематика теж стає чинником, вибори в Сполучених Штатах, Китай, який тут дуже так радикально себе ставить. Тобто е, просто що відбувається? Авторитарні режими, по суті, цю проблему, багато в чому створивши її, підтримуючи Хамас, перекинули на плечі Захода, і Захід, багато сил на Заході повірило в те, що Захід в цьому справді винен, тому що він, мовляв, підтримує одну сторону. І тут доводиться з цим розбиратися якимись там дипломатичними, військовими, іншими методами, знову культивуючи оцей комплекс вини перед глобальним півднем і намагаючись робити йому якісь певні поступки. Але чим більше цих поступок буде насправді, тим більше Китай, Росія, всі інші, Іран будуть користуватися цими вікнами можливостей. Давайте звинуватимо із, е, Захід ще в геноциді когось, давайте всю вину покладемо повністю на Захід. Тобто десь багато кіл на Заході це розуміють, навіть, до речі, серед республіканців. Тому що той же Ліндсі Грем заявив, що Ізраїлю потрібна перемога над Хамасом. Якщо цього не передбачено, то ніяке перемир'я не спрацює. Але ж інші сили ліберального спрямування з пацифістською такою декларативною риторикою, вони десь, ну, або цього не розуміють, або свідомо грають на цьому полі. І тому, ще раз підкреслю, ці вікна можливостей, через які Захід буде дедалі культивувати комплекс вини, в тому числі в російській агресії проти України, і вони залишаються відкритими. Хоча, враховуючи оцю санкційну політику неефективну, різний там паралельний експорт і все інше, можливо, це вже трошки з іншої теми, але, на жаль, ця тема, вона буде і далі педалюватися багато ким і лишатися в такому, знаєте, один із перманентних конфліктів, але з якого дуже багато як бенефіціарів, так і постраждалих. Інше питання, що його бенефіціари знаходяться далеко від самої зони конфлікту. Так, це певна декларація, вона непогано звучить, але вона не враховує потім ні якихось територіальних речей, ні інших. І якщо, наприклад, чимало американців заявляли про те, що необхідно дві держави, тобто два народи, дві держави, то тут про повноцінну палестинську державу не йдеться. І навіть деякі союзники Сполучених Штатів, яких Штати там хочуть дуже сильно замирити з Ізраїлем, та ж сама Саудівська Аравія, використовуючи як такий собі таран в регіоні, чим вона часто й була, не будуть задоволені цим. Тобто це непоганий меморандум, але він десь відстає від поточних історичних подій. І це проблема, що доводиться країнам такого рівня не творити історію, а десь ганятися за нею і гасити конфлікт тоді, коли він розгорівся уже наповну, не без їхньої політики і ігнорування певних загроз.